Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви Бог плодився, як чоловік пеленами убого оповився, як чоловік пеленами убого оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії сего дому господарю, даруй літа щасливії сего дому господарю, сего дому господарю, і сій господині, даруй літа щасливії нашій славній Україні, даруй літа щасливії нашій славній Україні. Зірка на небі ясно засіяла і з Різдвом Христовим людство привітала. Віра і надія в серці оселились, пастухи Ісусу щиро помолились. Хоч віки минули, зірочка ця сяє, і з Різдвом Христовим нас щорік вітає.
Христос народився, славімо Його!
Погляньте, погляньте, яка благодать. Дивіться, метелики з неба летять, квітки повмирали, усюди на дворі морозець малює на шибах узори. Картиною гарною стане віконце, як трошки поблискає золотом сонце. Погляньте, погляньте, яка благодать, метелики з неба летять і летять.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажать перемоги, І сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє, хай всміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі. Не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищають. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво дружньо вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі й багаті, хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері, хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаєм щастя вашій всій родині, весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Весь наш рід великий нині освятився, Бог народився. Щиро вас вітаєм з святом, зичим щастя вам багато, миру в домі й на землі і смачного на столі. Христос родився! Славімо Його!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ми всі багаті, щоб були ми всі щасливі, і щоб був мир на землі, за столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй мене, колядуй, Україно, колядуй, земля, колядуй, Україно, Колядуй мене, колядуй Україно, колядуй земля.
З Різдвом Христовим, з Різдвом прекрасним, хай буде розум спокійним, ясним, хай світло й тепло відчує серце, хай це тепло відчують люди. І ще бажаю добра і миру, завжди носи у серці віру.
Хай Різдво Христове лине через гори й полонини. Ранок хай стає світлішим, хай небажане полежить. Хай веселий настрій буде, хай щастить завжди й всюди, хай теплом душа нап'ється, легко хай усе вдається. Христос народився!
Славімо Його!
Гарно щедро стіл накритий, буде рік багатий ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете в любові.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння, щедрим вечором.